Доброго дня. Сьогодні в нас 19 травня 2025 року. Сьогодні я хотів для вас зняти ролик про крапельну систему, яка стоїть у мене, як вона працює, як я її зробив. І якщо це вас зацікавить, пишіть мені в коментарях і ставте лайки. Давайте будемо дивитися, як все я зробив і як воно працює. Дивимося нашу крапельну систему, яка в мене тут зроблена. Підключається до електроенергії. Бочка на 600 літрів, де вона нагрівається і крапля йде вже теплою, гарною, не холодною. Вода йде через перший фільтр грубої очистки, йде до насоса, йде далі. Далі йдуть два крани. Один кран, значить, йде просто, коли треба полити із шланга щось, відкрили, полили те, полили те, як то кажуть, для різних справ. Це кран не просто кран, а кран регулятор тиску. Відкриваємо так, більший тиск, менший тиск, який йде туди, і регулюєте так краплю, щоб вона не дуже або менше, або більше крап, як то кажуть. Іде далі. Потім іде ще один фільтр на всякий випадочок, і йде основний фільтр крапельної системи 130 мікрон, який йде основний, щоб крапля не забивалася. Далі в нас йде тройник, де розподіляє на різні наші поливи. У нас іде тройник, який розподіляє по різних місцях поливу. Це йде парник, це йде на город. Нам треба в парничок, ми відкрили, пішло туди. На слідуючий день, якщо там вода прогрілася, нам парничок не треба, ми включаємо вже на город, там поливається, ну і все. Далі, подальшу систему я вам покажу далі. Тут у нас город, де будуть посаджені баклажани пізніше. Крапельна система з прошлого року я її так і не розбирав, так і лежить. Треба буде, ми її розмотаємо. Значить, як конкретно вона змонтована, зараз ми подивимося. Я вам покажу більш точніше і більш докладніше.
І так, як бачите, система в нас зроблена із простих тройничків, куплених на базарі. Крапельна трубка 16 мм, простий шланг 3 четверті або двадцятка, зажими. Все елементарно. В порядках раз іще один тройничок, вирізали шматочок шланга, раз, два, прикрутили і все. І так іде далі. І так, як бачимо, тут іде далі, так само. Далі так, так. І потім розтягується по всій системі і по городу, і все хорошо. І все поливається, ніяких великих затрат для поливання. Тут у нас парничок. Я вже покажу так в більш бігучі. Тут у нас посаджені помідори, вже підв'язані. І так само у нас іде система, під землею закопана. Тут у нас іде тройничок, який розкидає. Пішли сюди, як ви бачите. І трубка пішла, все поливається. Сюди друга сторона пішла, як ви бачите. Тут у нас крани стоять, якщо треба, туди або більше, або менше, хто хоче, якщо можна поставити. Тут теж така сама система скручена. Як ви бачите, помідорчики ростуть, красиві, і система поливається, як ви бачите. Отак все в нас тут росте. Як ви бачите, все цвіте, буяє. Помідорчики в'яжуться красиві, як ви бачите. Дивіться. Раз. Тут також. Тут менші, більші. Тут в'яжуться. Ну, одним словом, крапелька працює, все поливається. Тут у нас огірочки посаджені, як ви бачите. Будемо надіятися на урожай. Так, тут у нас іще далі там йде система аж сюди. Під дуги. Тут у нас посаджений перчик, як ви бачите. Так само стоять, так само все зроблено. Підключено песечки, 4 ряди, як ви бачите, то перчик у нас красивий росте.
Уже, як ви бачите, цвіте, красивий, уже ось в'яжеться. Будемо надіятися на все хороше. Ось сюди, бачите, який красивий перчик у нас тут. Душа радується, будемо надіятися. Погода не дуже хороша, але, як ви бачите, все зеленіє. Тут ми ще каплю сюди не включали, вологи достатньо. Ну, десь через тиждень тільки потепліє, більш-менш вода прогріється, ми обов'язково включимо і сюди. Як ми бачимо, із тої дуги, тут у нас іще одна дуга іде, як ви бачите, якщо вам щось там. Тут у нас теж перчик посаджений, але інших сортів. Якщо когось зацікавить, які сорти ми садимо і вирощуємо. Тут у нас жовтий перчик, який, так сказати, іде красивий, дуже гарний, здоровий. Іде ще, так сказати, зелений, жовтенький. Як ви бачите, красивий перчик. Уже бачите, який ось. Він в'яжеться. Ну, зелененький він завжди був такий гарненький, як. Вон дивіться. Ось в'яжеться гарний перчик. Я думаю, в цьому році буде перчик. Ось дивіться, який красивий. Кого зацікавить, які сорти ми садимо, як вирощуємо, питайте, пишіть коментарі. Ну а саме головне, ставте лайки і все буде прекрасно. Так, у нас тут іще одна дуга, але тут дуга у нас уже з баклажанами, як ви бачите. Баклажанчики красиві, теплі, все красиво. Як ви бачите, вже цвітуть. Там он цвітуть. Це так, на ранній. Все хорошо. Сюди ще краплю ми не проведемо трошки пізніше. Вологи достатньо, тому все хорошо. І так, в кого нема можливості поставити насоса, наприклад, ну, нема електроенергії або просто, ну, можна поставити дуже просто. Ставиться дві бочки, дивіться, 200-літрові Ось і між собою вони з'єднані, як ви тут бардак, вибачайте. Трубка сюди, трубка сюди, вони між собою з'єднані. Стоїть кран. Кран це щоб набрати водички, коли треба, так. Ну і крапельна система сама. Кран відкрили, потекло, не закрили, не треба. Як ви бачите, так само стоїть 130 мікронний фільтр. Якщо комусь буде цікаво, давайте я вам покажу, що за фільтр. Тут стоїть фільтр пластинчатий, вода побіжить зараз, правда. Ну, буде цікаво, як бачите, фільтр стоїть так красивий. Ну все, просто періодично промивається. Тут теж обов'язково фільтр обов'язково стоїть крупний, щоб не ж так швидко забивався, відбирає, так сказати, більш крупніше, бо мало ли які там мухи падають і тому подібне. Так, ну тут у нас, як ви бачите, котел, який ми топимо. Це ще не розбирали, ну все топиться, все красиво. Тут у нас баклажанчики, помідорчики вже цвітуть. Як ви бачите, о, сонечко йде. Помідорчики, як ви бачите, вже ось які красиві вже цвітуть. Тут теж цвітуть, цвітуть, в'яжуться. Одним словом, дуже гарно. Тут вже взагалі красавчики, як ви бачите. Тут красавчики. Тут так само, як ви бачите, в'яжуться прекрасно. Помідорчики, ну, душа радується. Так, цвіточок, бачите, красиво все. Так само крапля капає, все мокро. Тут інший сорт. Так, сонце що світить трошки, може не той буде ракурс, но так само цвітуть, як ви бачите, в'яжуться. Це інший сорт. Тут так само, як ви бачите, в'яжуться помідорчики. Так, вони теж крапля капає. Все. Це. Так, ну тут у нас огірочки, як ви бачите, це дині кавуни. Пізно в цьому році, але все одно, як ви бачите, теж красиво ростуть. Все хорошо. Тут часничок у нас просто прекрасний. Як ви бачите.
О, дивіться, який товстий, гарний, не жовтіє. Мульчу із листя, яку ми сюди засипали на зиму, ми не прибираємо. Вона перегниває, заодно бур'ян не так росте. Тим словом, хорошо. Як ви бачите, наші. Тому, значить, шановні мої глядачі, хто подивиться мій канал, підписуйтесь на мій канал. Мій канал Володимир Безнос. Якщо когось зацікавить, заходьте, дивіться. Я вам ще дещо багато чого розкажу про всю цю справу. Я тільки починаю. Не знаю, як воно вийде. Якщо вам сподобалося, пишіть коментарі, ставте лайки. На цьому будемо прощатися. В слідуючі відео ми знімемо, як далі все росте, що ми робимо і тому подібне. Як росте перчик, як ми будемо далі робити крапельну систему, де будемо продовжувати, де будемо збільшувати, продовжувати. Тому до побачення. Хай всім щастить. Ставте лайки і пишіть коментарі. Я відповім, якщо щось зацікавить, які сорти ми садимо, як вирощують, як підв'язувати. О, в слідуючу таку передачу, давайте, слідуючий випуск я посвячу, наприклад, як ми підв'язуємо помідори, як правильно. Може, це когось зацікавить. Пишіть, якщо когось цікавить. До побачення, bye-bye.